Відеоогляд на телевізор LG. Телевізор 24-го року виготовлення, 65 дюймів, 4К роздільна здатність телевізора, Smart TV, дуже якісне і чітке і насичене кольорами зображення, IPS матриця 60 Гц, стильний дизайн. У нас іде повністю телевізор стоковий, ідеальний стан. Проте є невеличка царапина по самому склі, що на роботу ніяк не впливає. 18 тисяч гривень, невеличка оцінка від нашого магазину. Неперевершені кольори, дуже круте зображення. Операційна система WebOS працює бездоганно. Тому, кого зацікавить, за дуже гарною ціною такий телевізор можна придбати в Євротех Луцьк. Звертайтесь.